Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу показати вам, як можна посіяти дрібні насіння овочевих та квіткових культур простим і водночас дуже ефективним способом. Цей метод має одну важливу перевагу. Протягом усього часу від посіву до сходів можна спостерігати за процесом проростання насіння. Він також виключає ймовірність виникнення хвороб, зокрема чорної ніжки. Ще один плюс цього способу в тому, що розсаду потрібно поливати набагато рідше. Багато культур із дрібним та пилоподібним насінням рекомендується сіяти поверхнево, бо вони краще проростають на світлі. Після посіву такого насіння потрібно створити умови, щоб вони постійно перебували у вологому середовищі, адже будь-яке пересихання поверхні ґрунту разом з насінням затримує їх проростання. Але при методі, який я сьогодні хочу вам запропонувати, виключається ймовірність пересихання, адже насіння завжди буде вологим, що гарантує більш ранні та дружні сходи. Для посіву я використовую ґрунт і невелику кількість гідрогелю, який призначений для додавання в ґрунт під час вирощування рослин. Щоб посіяти насіння, потрібно попередньо розвести гідрогель належної консистенції. Я беру одну чайну ложку дрібних гранул гідрогелю і заливаю півлітром теплої води. У теплій воді гідрогель набухає за 10 чи 15 хвилин. Після набухання гідрогелю повинна вийти ось така густа, желеподібна маса. Але при розведенні гідрогелю потрібно вгадати з пропорціями. Оскільки гідрогелі бувають від різних виробників, можливо, співвідношення сухого гідрогелю і води буде різним. Посів, який я вам запропоную, це поєднання традиційного способу вирощування в ґрунті з методом пророщування насіння в гідрогелі, що дає подвійний ефект. Спочатку, коли насіння тільки проростає, гідрогель забезпечує постійну вологість і захист від чорної ніжки. А коли корінці проростають і досягають ґрунту, рослини починають отримувати всі необхідні поживні речовини для нормального розвитку. Зараз я хочу показати вам, як виглядають сходи селери та петунії, а також садових ротиків, які я посіяла цим методом. Оце, наприклад, сходи кореневої селери. Минуло 21 день після посіву і вже зараз видно, як корінці проросли через гідрогель і досягли ґрунту. Ось два сорти петунії, які я посіяла. В одному стаканчику я посіяла гранульоване насіння, і всі вони проросли. В іншому стаканчику я посіяла інший сорт, але трохи переборщила з кількістю насіння. Тому петунія зійшла щільною щіткою. У цьому стаканчику видно, як корінці вже розростаються в ґрунті. Ось так виглядають сходи високорослих садових ротиків. І починають з'являтися справжні листочки.
На такій стадії, коли рослини вже трохи зміцнилися, можна зверху на гідрогель або під стебла підсипати безземельний матеріал, такий як вермикуліт, перліт, кокосовий субстрат чи навіть річковий пісок. Це допоможе ще більше захистити розсаду від чорної ніжки. Також можна підсипати землю, якщо вона хорошої якості або пропарена. І вже в такому вигляді розсада буде рости до пікірування по окремим ємностям. Тепер я хочу показати вам, як посіяти будь-які дрібні насіння цим методом. Сьогодні я буду сіяти два сорти високорослих віол у півлітрові стаканчики. Важливо, щоб стаканчики мали дренажні отвори. Для цього я просто роблю кілька надрізів ножицями. Потім наповнюю стаканчики ґрунтом на 2/3 їх висоти, трохи ущільнюю ґрунт ложкою і зволожую водою із пульверизатора. Зверху на ґрунт я кладу гідрогель і також розрівнюю його по всій поверхні. Шар гідрогелю роблю близько 1 см. Потім на кожен стаканчик я наклеюю шматочок малярного скотча з назвою сорту і датою посіву. В один стаканчик я посію темну віолу «Чорний гігант», а в інший – білу віолу «Білий гігант». Тепер просто розсипаю насіння по поверхні гідрогелю, намагаючись не засіяти їх занадто густо. І знову зволожую водою із пульверизатора. Стаканчики я накриваю плівкою, щоб створити парничок і не дати волозі випаровуватись. Оскільки для проростання віоли світло не потрібне, ставлю стаканчики на поличку. А коли з'являться перші сходи, я перенесу їх під лампу для досвічування. Якщо вам цікаво, спробуйте цей метод на якихось недорогих насінинах, можливо, він вам сподобається. А в наступному відео я покажу, як розпікірувати маленькі рослинки із одного стаканчика по окремим. До нових зустрічей, друзі!